Цього року севастопольці долучились до щорічної міжнародної акції, яка була започаткована 1988 року в Австрії як благодійний вчинок – донести світло з символічного місця народження Ісуса Христа тим, хто святкує Різдво поза домом, у лікарні і сирітських домах. Того ж року ініціатива була підхоплена скаутами Відня. До Європи вогонь з Віфлеєму у кінці листопада привозять літаком у спеціальному контейнері австрійські скаути, а вже від Відня він мандрує з руки в руку так званою скаутською естафетою країнами Європи. У середині грудня вогонь привозять в Україну, де ним опікується скаутська організація України «Пласт». Віфлеємський вогонь, як символ тепла, миру, любові, злагоди і сподівання, мандрує світом, долаючи кордони і єднаючи християн у переддень Різдва Христового. Ідея вогню і його простий символізм прихильно сприйнялися українською громадою впродовж останніх років, становлячи для багатьох з нас додаткову радість під час святкування новорічних та різдвяних свят.